Країна легенд Голопристанщина. Не лише в Україні, але й, напевно, у всій Європі важко знайти такий край, на який припадало б стільки цікавих історичних фактів, як на береги Дніпра та Чорного моря в межах сучасного Голопристанського району. Тендрівська коса, що входить до складу Чорноморського державного заповідника, в уяві стародавніх еллінів була краєм світу. Саме тут, за свідченнями античних істориків, герой Троянської війни Ахіл святкував свої перемоги та, заспокоївшись від війни, тренував бігу себе й своїх соратників. На Кінбурнській косі було знайдено жертовник з ім'ям героя, що нині зберігається в Херсонському краєзнавчому музеї. У межах сучасної Кінбурнської коси знаходився священний гай грецької богині Гекати, де загинув скіфський цар, філософ Анахарсіс, убитий рідним братом Савлієм за зраду предківських звичаїв. Середньовіччя принесло краю нові топоніми: Білобережжя, де зупинялися лодії стародавніх русичів, Голий перевіз, Запорозька протока, Зборовський кут, пристань Сагайдачного бережуть пам'ять про запорозьких козаків. А у Збур'ївській фортеці неодноразово бував видатний російський полководець Олександр Васильович Суворов. Утім, не самі лише легенди ваблять численних туристів на Голопристанщину. Десятки пансіонатів, баз відпочинку, дитячих таборів Залізного порта, Чорноморський біосферний заповідник, цілющі соляні озера, база зеленого туризму «Чайка» – це далеко не повний перелік принад легендарного краю. Славна Гола пристань і надзвичайно солодким соковитими кавунами. Смугастому красеню присвячені навіть фестиваль «Солодке диво», який проводиться щороку в районному центрі. Тож розпочнемо нашу мандрівку цим чудовим та неповторним краєм легенд. Гола пристань. Виникнення поселення у плавнях Дніпра на місці Голої пристані дослідники відносять до тисяча сімсот дев'ятого року, коли запорожці Олешківської січі облаштували тут перевіз, що через пустельну місцевість отримав назву Голий. Обслуговували його два човни, два дуби та один паром. тисяча сімсот вісімдесят четвертого року на цьому місці було засноване казенне село Гола Пристань, яке тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року набуло статусу міста.
Не впізнати давнього козацького голого перевозу. Нині Гола пристань – справжнє місто-сад, улюблене місце прогулянок городян та приїжджих, міська набережна з величними пропілеями, романтичними альтанками, прохолодними фонтанами. Мала Кардашинка. Церква святого Георгія Побідоносця у селі Мала Кардашинка Голопристанського району збудована в тисяча дев'ятсот п'ятому — тисяча дев'ятсот дванадцятому роках у традиціях московського зодчества за проектом архітектора Казимира Квінто. В інтер'єр гармонійно вписується іконостас, виконаний тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року різьбярем Володимиром Дяченком, та стінопис тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий — тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий років роботи талановитого митця Семена Пампушина, нині головного художника Київської патріархії. Нова і Стара Збур'ївка. Урочище Зборовський, згодом трансформувалося у Збур'ївський, кут береже пам'ять про запорозького гетьмана шістнадцятого століття Самійла Зборовського. тисяча сімсот сімдесят четвертого року в ході російсько-турецької війни тут постала Збур'ївська фортеця, де несли службу підрозділи Таврійського єгерського корпусу, Катеринославського та Чорноморського козацьких військ. Відставні солдати й козаки селилися в передмісті фортеці в хатах-мазанках. Утім, піщані землі не сприяли заселенню Збур'ївського кута, то з часом замість міста утворилися два села – Стара і Нова Збур'ївка. У тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році в Новій Збур'ївці побудували церкву Успіння Пресвятої Богородиці. Чимало пережив храм на своєму віку. За радянських часів у його стінах розміщувався кінотеатр «Космос», а дві вцілілі ікони використовувалися як двері. З тисяча дев'ятсот дев'яностого року розпочалося відродження святині. В інтер'єрі встановлено величний іконостас. Йде відбудова дзвіниці.
Новочорномор'я. Фамільний склеп каплиця у селі Новочорномор'я збудований у тисяча дев'ятсотому році в дусі еклектизму із застосуванням мотивів модерну, ренесансу, візантійського, татарського зодчества, став місцем останнього спочинку кількох представників знаменитого роду Фальцфейнів, зокрема Олександра Івановича Фальцфейна та його дружини Софії Степанівни, уродженої Загавалло. Круглоозерка. Ця загадкова споруда, що свого часу, ймовірно, слугувала каплицею, у селі Круглоозерка була зведена на початку двадцятого століття його власником, французом за походженням Карлом Потьє. Нетрадиційна восьмигранна форма, витончена пластика фасадів, а також знак вісім на одному з фальшивих вікон, що символізує безкінечність, робить будівлю, якщо не унікальною, то, принаймні, оригінальною пам'яткою архітектури. А розташування її над берегом озера Кругле надає місцевому краєвиду надзвичайної, майже левитанівської мальовничості. Сама ж Круглоозерка своїм заснуванням та першою назвою Кларівка завдячує також вихідцям з Франції Вільгельму Рув'є та його доньці Кларі. Комуна. Не так давно біля села Комуна Бехтерської сільради Голопристанського району крізь землю пробився гейзер, цілющі властивості якого доволі скоро оцінили як мешканці Херсонщини, так і численні гості краю. Нині тут розташований басейн, зручні кабінки, масажні кабінети. Залізний порт. Виникнення села Залізний порт Голопристанського району пов'язане з діяльністю землевласників Фальцфейнів. Село належало Олександру Івановичу, котрому воно зобов'язане своїм розквітом. Головними джерелами прибутку були солепромисли. Нині ж ці озера, яких чимало навколо Залізного порта, приносять ще й здоров'я. Сьогодні Залізний порт – це десятки пансіонатів, дитячих таборів та баз відпочинку, справжня оаза з парками й ставками серед спекотного приморського степу. Відкрите море тут видається безмежним, чистим океаном, що робить Залізний порт найпопулярнішим серед чорноморських курортів краю.
Рибальче. Поблизу села Рибальче в урочищі пристань Сагайдачного в тисяча дев'ятсот десятому — тисяча дев'ятсот одинадцятому роках за проектом відомого російського інженера-політехніка Володимира Шухова на замовлення морського відомства збудували оригінальний гіперболоїдний маяк у вигляді сітчатої вежі. З вершини відкриваються чарівні краєвиди Кінбурнської коси та широкі простори Дніпровського лиману. Геройське. Доля храму Казанської ікони Пресвятої Богородиці, збудованого тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року в селі Прогної, нині Геройське, нагадує долю більшості православних святинь України. На своєму віку церква пережила і глум войовничих атеїстів, і спустошливу пожежу, але настали нові часи. Святиня здобула надію на відродження. Про озера в гирлі Дніпра, де сама собою в достатку сіль осідає, згадує ще батько історії Геродот. Та найбільшої слави соляні озера зажили за часів Запорозької Січі. Козаки називали їх прогноями. Добування солі було одним із найприбутковіших запорозьких промислів. Перша згадка про нього датується тисяча п'ятсот вісімдесят третім роком. Лише в Польщу. Козаки щороку продавали до тисячі возів місцевої солі. У тисяча сімсот тридцять п'ятому році було засновано Прогнойську паланку, що дала початок селу Прогної. Кінбурнська коса. Найбільш цікаві і визначні особливості природного різноманіття Кінбурнської коси – невеличкі дубово-березові, осикові вільхові гайки, розкидані по зниженнях і улоговинах серед піщаних просторів півострова. Це рештки знаменитої Гілеї, країни лісів у пониззі Дніпра, яка існувала тут, за описами давньогрецького історика Геродота, у п'ятому столітті до нашої ери. Вільховий та Ковалівська сага – один з найбільших на Нижньому Дніпрі, знаходиться на північній околиці села Ковалівка. На поверхні Кінбурнської коси налічується понад чотириста озер прісних, солоних, солеродних, грязьових, кефальних, коропових. Кінбурнська коса не лише природничий об'єкт, з нею пов'язані важливі події вітчизняної військової історії. Сучасна межа Херсонської та Миколаївської областей, що проходить по Кінбурнській косі, колись була кордоном між володіннями Запорозької Січі та Кримського ханства.
Ще тисяча шістсот дев'яносто шостого року турки збудували на косі фортецю Кінбурун, яка тисяча сімсот сімдесят п'ятого року відійшла до Росії під назвою Кінбурн. Під час російсько-турецької війни тисяча сімсот вісімдесят сьомого — тисяча сімсот дев'яносто першого років тут двічі вирішувалася доля Херсона. Турецькі війська намагалися володіти Кінбурном, що відкривав шлях на Крим та Херсон. Але обидва рази були відбиті спочатку чудо-богатирями Суворова, удруге – Чорноморською козацькою флотилією Сидора Білого. тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року у ході Кримської війни Кінбурн захопили англійська та французька ескадри. Згодом фортеця, що втратила своє значення, була розібрана, а з її каміння насипали штучний острів Майський, де розташувалася Свято-Миколаївська батарея. До нашого часу від Кінбурна збереглися залишки східного земляного валу та берегової батареї. Поруч, у селі Покровці, височить надзвичайно цікава в архітектурному відношенні церква Покрови Пресвятої Богородиці, збудована у вигляді корабля. Біля будинку відпочинку «Зоря» встановлені пам'ятники Олександру Суворову та Сидору Білому. Чорноморський біосферний заповідник. Чорноморський біосферний заповідник – один з найбільших і найстаріших в Україні. Вражаюча різноманітність ландшафтів. Дрібні острови й піщані коси, дубові ліси та березові гаї на пісках, безкраї солончаки, пустельний краєвид піщаних кучугур і сотні солоних озер. Маса птаства в усі пори року. Власне, для охорони птахів і був створений Чорноморський заповідник. До того ж, кожен клаптик заповідної землі має свою легенду. Десь тут, у давнину, знаходився священний гай античної богині Гекати, де загинув скіфський цар-філософ Анахарсіс. А на Тендрівській косі, за легендою, бенкетував з друзями герой Троянської війни Ахіл.
Ягорлицький орнітологічний заказник. Уздовж берегів Ягорлицької затоки проходять найбільші в Європі міграційні шляхи перелітних птахів. Завдяки сезонним міграціям тут можна спостерігати птаство з усіх природних зон Євразії – від арктичного узбережжя та Сибірської тайги до центральноазійських пустель. Серед пернатих гостей Ягорлика навіть такі рідкісні види, як червоновола казарка та тонкодзьобий кронштеп. Утім, Ягорлицький кут не лише природний об'єкт. Понад дві з половиною тисячі років тому тут виникло одне з найдавніших античних поселень Північного Причорномор'я. Ось і скінчилася дивовижна подорож унікальним краєм, Голопристанщиною, оспівану степовичкою з діда-прадіда Таврійською горлицею, Наталею Коломієць. Союз людини і природи сплелись в один клубок тугий. Ця вся земна краса Господня повинна жити і цвісти, зберігши всі скарби природні.